Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм улюбленим стайлінгом від компанії ID Hair, а саме лінейкою Me. Компанія перевипустила цей продукт, змінила дизайн, зробила більш приємні аромати і додала багато доглядових компонентів. Я в захваті від цієї продукції і зараз розповім вам більш детально про кожен із цих продуктів. Поїхали!
Dry Texture Spray – це, можна сказати, засіб 2 в одному, бо він класно текстурує волосся, може створювати ефект пляжних локонів і відокремлювати кожне пасмо. А також, якщо у вас немає часу освіжити свою укладку за допомогою миття, ви можете скористатися цим спреєм як сухим шампунем. Він вбирає зайвий жир, також додає волосся об'єму, і воно виглядає більш свіжим, нібито ви його щойно помили. А також він не має в собі білого нальоту, який так не люблять наші клієнти. Тому, якщо вам треба текстурувати волосся або освіжити зачіску, я раджу використовувати вам цей спрей. Clay In A Spray – це спрей віск, який створений для текстурування і фіксації зачіски. Я дуже люблю цей продукт, бо він не тільки текстурує зачіску, а ще й доглядає за волоссям, бо він має в своєму складі зволожуючі компоненти, а саме гліцерин і рицинову олію. Дуже полюбляю його після накрутки, коли ви вже створили локони, і вам треба трохи прибрати пухнастості і текстурувати зачіску. То ви його можете нанести або як спрей, розподіливши по волоссю, або якщо ви переймаєте, що можете обтяжити зачіску, я його наношу на ладоні, розтираю і вже потім наношу по волоссю. Таким чином ви контролюєте кількість препарату і не переобтяжите свою зачіску. Також цей продукт люблять майстри по зачіскам, коли вони роблять плетіння, бо він класно відокремлює пасма і вам легше його вплітати. Також майстри, які займаються чоловічими стрижками, люблять його для текстурування зачіски в кінці стрижки, бо він класно саме відокремлює пасма і робить таку грайливу текстуру. Тому, якщо вам треба прибрати пухнастість або текстурувати волосся, то застосовуйте саме цей спрей-віск. Heat Protect – це термозахисний спрей, який обожнюють всі майстри з зачісок і модифікації волосся, які роблять процедури кератину, ботоксу, нанопластику і тому подібне. Чому? Бо коли потрібно додатково захистити волосся перед обробкою праскою або плойкою, нам треба нанести термозахист. І більшість термозахистів після нанесення робить волосся вогким. То саме цей спрей, він сухий, і після його нанесення волосся залишається сухим, і можна одразу приступати до укладки, і не треба робити зайвих рухів з феном або чекати, поки волосся висохне.
Ще в цьому спреї є диметикон. За рахунок цього він має не тільки високі термовластивості, а ще він робить волосся більш шовковистим, більш приємним на дотик, прибирає зайву пухнастість і захищає від вологи. За рахунок цього ви можете довше проходити з якісною укладкою. Також я полюбляю цей продукт наносити на волосся наступного дня. Якщо ви не збираєтесь мити волосся, але вам треба праскою або феном щось підправити, то ви з легкістю можете нанести цей продукт і підправити свою зачіску, не пошкоджуючи своє волосся. Тому це прям must have, і я дуже рекомендую вам мати цей засіб, бо його можна використовувати як на вологе волосся, так і на сухе. Curl Cream – це засіб для фіксації кучерявого волосся. Він прибирає зайву пухнастість. За рахунок середньої фіксації ваша зачіска буде триматися впродовж всього дня, але він дуже м'яко працює на волосся і не додає йому зайвої жорсткості. Також він має в собі термозахисні властивості, тому ви можете його використовувати під фен, під дифузор і не перейматися за якість свого волосся. Також в ньому є додаткові зволожуючі компоненти. Один із основних інгредієнтів – це пантенол. Він досить класно зволожує і додає волоссю блиск. Тому я дуже полюбляю цей засіб за рахунок того, що волосся залишається м'яким і доглянутим. Ви його можете наносити як на вологе волосся, так і на сухе. Blow Dry Spray – це новинка, яка вийшла в серії Me. Якщо ви шукали продукт, який легкий, який буде допомагати вам створювати об'єм, то це саме цей спрей. Ще він дуже круто зволожує волосся і додає йому блиску за рахунок рослинних протеїнів і жирних спиртів. Також можу сказати, що його порівнювали з Blow Creator, який в серії Elements, бо оскільки той продукт зняли з виробництва, вони випустили цей продукт і в порівнянні вони дуже схожі. Тому тепер для прикорневого об'єму і легкої фіксації ви можете використовувати саме цей спрей і отримувати класну об'ємну укладку. В серії Me в нас є дві пінки для створення об'єму. Одна з них – це саме піна для прикорневого об'єму Root Lifter, а друга – це Fiber Mousse. Чим вони відрізняються? По-перше, Root Lifter, він створений саме для прикорневого об'єму, але ви її можете наносити не тільки на прикорневу зону, а ще й на довжину. Також ви можете використовувати її на вологе волосся і на сухе. Якщо вам потрібно нанести її під саме коріння, то тут у вас є спеціальний такий носик, за допомогою якого вам буде дуже зручно більш точково нанести цей продукт. Бачите, можна трохи більше.
Якщо все ж таки ви хочете нанести його по довжині для створення текстури, це дуже круто працює на природньо хвилястому волосі, коли вам треба додати структури, виділити окремо пасма, то він дуже класно спрацює. Тоді ви його наносите більш далі і отак от розпиляєте. Тоді він більш ширше розпиляється і вам легше створювати потрібну зачіску. Я вам можу сказати, що Root Lifter – це продукт один з найулюбленіших наших клієнтів. В мене він дуже круто продається, його багато замовляють, бо він дуже універсальний, тому що його можна наносити і в прикорневій зоні, і на довжини. А ще його сама крута фішка, що він працює до останньої краплі. Бо багато продуктів пінних буває таке, що ви його бовтаєте і тут ніби ще є щось, але вже газ той внутрішній, він закінчився, і пінка не видавлюється. То тут такої проблеми нема. Бо в деяких клієнтів у мене дуже довго була ця піна. Навіть десь рік навіть вони могли нею користуватися, бо вона дуже економна. І в них до останньої краплі вони могли вичавити ту пінку, щоб зробити собі гарну укладку. Fiber Mousse – це волоконна піна для створення об'єму під фен з брашем. Вона дуже класно працює на жорсткому волоссі, бо робить його більш еластичним, більш пластичним і допомагає тримати об'єм впродовж дня. На тонкому волоссі з цією піною треба бути обережним, бо вона може трохи обтяжувати. В такому випадку я раджу вам використовувати все ж таки Root Lifter, бо він більш підходить для тонкого волосся. Цей продукт класно працює на вологому волоссі під фен і браш, а також на сухе волосся його можна наносити, коли вам потрібно створити локони на прасочку або плойку. І його основна фішка – це те, що в нього є термозахист. Тому під час накрутки ви будете створювати не тільки довготривалу зачіску, а ще й захищати ваші локони від високих температур.
Хотіла вам також показати, як виглядає Fiber Mousse в роботі, щоб ви знали, як з ним працювати. Подивіться, який він об'ємний і дуже класно буде розподілятися по волоссю.
Hair Spray – це лак сильної фіксації, який містить в собі амінокислоти шовку, які доглядають за волоссям. Також має в своєму складі пантенол для додаткового зволоження і захисту. Коли саме я використовую цей спрей? Я його використовую вже в кінці зачіски, коли я її вже повністю сформувала і мені тільки треба зафіксувати її вже остаточно. Тоді я використовую цей спрей. А ще, коли на сухе волосся мені треба на фен з брашем підняти коріння. Тоді я можу в прикорневій зоні нанести цей лак і вже на фен з брашем висушити його і виставити потрібний об'єм. Що можу сказати? Що він дуже круто фіксує і дуже добре щесується з волосся, тому, якщо вам треба сильна фіксація, то це саме цей продукт. В серії Me є багато продуктів, які дуже мені подобаються, але одними із фаворитів є Serum Cream, І Blow Dry Cream. Ці два продукти створені на те, щоб прибирати зайву пухнастість, робити волосся більш сяючим, більш піддатливим для укладання під фен, під браш. Розповім окремо за кожен. Серум крем – це дуже крутий продукт, який класно працює на жорсткому волоссі і на товстому волоссі, бо він його круто розгладжує, пом'якшує, і волосся стає більш пластичним і придатним для укладання. Але він не зовсім підходить для тонкого волосся, бо він може його зажирняти. Наприклад, в випадку з моїм волоссям, в мене блонд, воно трохи пористе і пухнасте, то на такому волоссі я можу використовувати серум крем, але його треба брати зовсім трохи. Його можна наносити також на вологе волосся і на сухе. Дуже круто працює на сухе волосся, коли ви вже зробили зачіску, але бачите, що трохи зайвої пухнастості все ж таки є. Тоді ви можете взяти таку манесеньку крапельку цього засобу, розтерти в ладонях і нанести на пасму. І він дуже круто прибере цю пухнастість, додасть сяєва і прям круто пом'якшить волосся на дотик. Зараз покажу вам, як саме він виглядає. Тобто він такий, як сиворотка, ось такий, досить ніжний. І коли ви його берете і розтираєте в ладонях, то вам може здатися враження, коли ви будете наносити на волосся, що його замало. Але я хочу вам порадити, що десь на волосся моєї довжини і на структуру така, яка в мене, то брати десь от стільки то на вологе волосся і ще трохи менше на сухе. Бо якщо ви візьмете більше, воно його переобтяжить і воно буде таке трохи злипшеся і трохи жирненьке. Але якщо взяти його трошки, то воно ось круто прибирає оцю зайву пухнастість. Зараз я вам покажу. Тобто і формує зачіску, як такий завершувальний етап. Що стосовно Blow Dry Cream, то цей крем він більш універсальний, він підходить під будь-яке волосся, і на тонке, і на жорстке. Він круто підходить під фен, під праску, бо його термозахист до 230 градусів. Ще він має зволожуючі компоненти. Я його полюбляю використовувати під браш, він класно витягує волосся і зволожує його. Ось з ним можна бути більш спокійнішим і рекомендувати усім клієнтам його в домашній догляд, і як зволоження, як крем для прибирання пухнастості, і як термозахист. Це такий прям must have, який в мене розходиться в роботі, бо все ж таки волосся більш тонке, слов'янське, воно частіше зустрічається, тому цей в мене крем більш в роботі я його застосовую, ніж серум крем. Але якщо у вас є клієнти з жорстким і товстим, то серум краще все ж таки справиться з цим типом волосся. Так, зараз покажу вам Blow Dry Cream.
Тобто він такий більш кремовий. Тобто серум він більш прозорий, а цей такий більш прям як кремчик-кремчик. Також добре розтирається, класно наноситься. Я його теж інколи можу наносити на сухе волосся для прибирання саме також зайвої пухнастості. І як такий завершуючий етап зачіски. Тому вибирайте під кожний тип волосся правильний засіб, і ви обов'язково будете задоволені результатом.